18 липня 25 року. Спаржева садиба. Гарно виглядають кущики. Гарно, красиво. Тут, правда, вже трошки починають бур'янчики сходити, але все одно це оце, товстенька, як називають, травка. А це вже сусідський сінокос. Ось, ну, зараз я, до речі, пройдусь на кінець і покажу вам батат. Ось так виглядає батат. Уже кущики піднялися. Доволі непогано виглядає. Оце дірки, що на листочках. Ось оце у нас був град. Оце його побило градом. Ось. А може, щось погризло. <laughs> Не дуже ще розуміюся по батату. Отут вручну травку вирвемо і буде красота. Підростає, є вже такі більш потужніші кусти. Ну а є де кущі взагалі немає. Все, пропало. Нема жодного. Ось також нагадаю, що вже можна робити замовлення на цибулини шафрану. Я зараз тут вставлю, як він квітне, потім як виглядає сама цибулинка. Ну і кому то цікаво, то пишіть, будь ласка, в приватні, надам інформацію, що як замовити. Тому наразі особливо, ну, там, ті, у кого по кілька цибулин, то не страшно, я там візьму кілька десятків кілограм для роздрібного продажу. А ті, хто хоче трошечки більший об'єм, то, будь ласка, пишіть в особисті, домовимося.